У нашому відео ми покажемо унікальне місце, невелику частину колишнього українського села Корчмин, яке було розділене українсько-польським кордоном. Щоб добратись до цього місця у селі Стаївка перед зупинкою та цвинтаром потрібно повернути направо з дороги Червоноград-Рава-Руська, якщо їхати з Червонограду в сторону Рава-Руської. Після повороту на ґрунтову дорогу з правої сторони буде стояти хрест сірого кольору з написом на золотистому фоні «Боже великий єдиний нам Україну храни». Дальше дійти або доїхати до залізничної колії лінії Рава-Руська-Червоноград, де на пасажирській зупинній залізничній платформі буде видно синю табличку з написом «Стаївка». Від залізничної колії дальше весь час іти або їхати прямо по ґрунтовій дорозі, приблизно ще кілометр двісті метрів. Оскільки це прикордонна зона, то буде синя табличка з написом «Увага, державний кордон України. Прохід заборонено». Це місце можна впізнати здалеку завдяки тому, що тут знаходиться дубово-липова алея зі старими липами та дубами. Вік деяких дерев може сягати приблизно триста-чотириста років. Унікальність цього місця в першу чергу пов'язана з тим, що саме тут з'явилось чудесне об'явлення Матері Божої у середині дев'ятнадцятого століття. Ми покажемо, що тут є, і детально розкажемо про це місце. Тут розташовані наступні об'єкти: альтанка для відпочинку, біля якої стоїть гойдалка, також сміттєві баки, щоб можна було викинути сміття та не засмічувати навколишню місцевість. Хресна дорога з табличками для стацій і дерев'яними хрестами. Дерев'яна дзвіниця з дзвоном, який вилитий у Нововолинську та встановлений коштом жертводавців родин корчминців з України та Польщі. Дзвін встановлено та освячено в цьому святому місці в день Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Насипна могила з хрестом пам'яті про рідних та односельців, що їхньою кров'ю окроплена воля України тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок восьмого років. Поставлено громадою Корчмина у п'ятдесяті роковини виселення з прадідівської землі. Чудодійне джерело представлене у вигляді криниці.
Позаду криниці дерев'яний хрест з розп'яттям Ісуса Христа. Капличка з фігурою Матері Божої, яка в даний час стоїть на місці появи Богородиці. Сцена з дерев'яною капличкою. Каплиця Пресвятої Богородиці була збудована у тисяча вісімсот шістдесят другому році на кошти громади, яку розібрали комуністи десь у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Каплиця, яку ми зараз бачимо, збудована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках. На плакаті зображений ескізний проект відпустової каплиці Пресвятої Богородиці на місці давньої історичної каплиці в селі Корчмині. Мабуть, тут планують зробити відпустово-реколекційний центр Пресвятої Богородиці у Корчмині. Старі дуби та липи з прикріпленими хрестами до них, що символізують появу Матері Божої. Розкажемо детальніше про це оригінальне, маловідоме, цікаве та святе місце. Село Корчмин колись належало Україні. Перша письмова згадка про село датується тисяча чотириста сімдесят другим роком. У тисяча вісімсот вісімдесятому році в селі мешкало вісімсот дев'ять греко-католиків-українців та сорок римо-католиків-поляків. Перед Другою світовою війною у селі мешкало близько одна тисяча осіб, переважно українців. У Корчмині збереглась старовинна дерев'яна церква. Першу згадку про Корчминську церкву датують тисяча п'ятсот тридцять першим роком. Проте теперішній храм походить із сімнадцятого століття. Цей храм вважають найстаршою дерев'яною церквою на Люблінщині та однією з найдавніших у Польщі. Після Другої світової війни обидва місця розділив українсько-польський кордон. Церква опинилася на польському боці кордону на відстані п'ятсот метрів, а каплиця з чудодійним джерелом на українському боці на відстані двадцять метрів. Внаслідок операції «Вісла» у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках Корчмин та інші прикордонні села звільнялися від українців. Остаточну польську приналежність цього села було визначено тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року договором між Польщею та ес ер ес ер про обмін територіями. Тоді ж було протягнуто колючий дріт. Тепер це місце знаходиться за два кілометри від села Стаївка. Багато років назад там з'явилась Божа Мати. Ось яка історія цієї події. У тисяча триста шістдесятому році татарами було спалене село Нова Гребля. Згоріли не тільки помешкання жителів, а й церква, одна корчма уціліла край дороги. Та селяни повернулись на попелище своїх домівок і відбудували його заново. Але назву вже дали Корчмин, в честь корчми, що не згоріла. У тисяча триста вісімдесят другому році через село перевозили ікону Божої Матері в золотих шатах, яку намалював святий апостол Лука.
Колишні жителі Корчмина Любов Поврозник, Михайло Крук, Ірина Бахівська згадують такі перекази про чудотворну ікону. Біля спаленої сільської церкви з образом зупинились та зрушити з місця не змогли. Тоді люди відмалювали образ і залишили в селі. Коли побудували нову церкву, помістили в ній відмальовану ікону. Як ставили образ Божої Матері у вівтарі, сталося чудо. Ікона просльозилася і свічки самі засвітились. З того часу вона залишилась в Корчминському храмі. Цій події було присвячено багато пісень і віршів. Біля образу творились чудеса, до нього приходили німі і починали говорити, сліпі прозрівали. Хто плакав і потребував допомоги, всіх Пречиста Діва Марія утішала. На знак подяки за оздоровлення люди лишали численні дарунки біля ікони. Параскевія Іщук, колишня жителька Корчмина, згадує, що розповідали, ніби в церкві є запис про те, що ікона Матері Божої плакала і мінилася, а свічки запалювалися самі і гасли. Однієї неділі приїхав пан Теодор Блендовський з двома дівчатами-каліками, котрі ходили на милицях. Коли правилась служба Божа, ті дівчата лежали перед образом, плакали і молились. Сталося чудо, дівчата стали на свої ноги, а милиці залишили на пам'ять в захристії на горищі. Паламар Семен Левцун перевіряв, і милиці дійсно були там. Також пані Параскевія згадує, що десь між тридцятими і сороковими роками в церкві само запалювалося світло. Вартові приходили до Паламара Левцуна і казали, що він забув погасити світло. Маючи ключі від церкви, він ішов і гасив його, але через деякий час це повторювалося знову. Любов Поврозник з Лондона описала чудо, яке сталося з її хворою мамою. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році мама тяжко захворіла на запалення мозку. Тодішній парох, отець Бахівський, під час богослужіння молився до чудотворної ікони Матері Божої за її видужання. Після богослужіння отець сказав донькам хворої: «Ідіть додому і застанете вашу маму здоровою. Я молився за неї і відчув, що вона видужує». Так і сталося. Від того дня мама почувала себе краще і скоро вернулось їй здоров'я і сила. В старих церковних книгах були описані всі чудесні зцілення чудотворною іконою в Корчмині. Та, на жаль, ті книги не збереглися. Пані Параскевія Іщук записала спогади свого діда Павла Боднара. Скільки років мав тоді мій дідусь, добре не знаю, розповідав він, що був маленьким хлопчиком. Із сусідською дівчиною пасли гуси на стерні. Вони побачили ясність і пані, яка сиділа під дубом та розчісувала волосся. Мій дідусь підійшов ближче, і вона попросила у нього стрічку з капелюшка, щоб сплести собі косу.
Було це недалеко від дому, і він побіг запитати дозволу у мами. Мама була зайнята роботою, не розпитуючи, що то за пані, сказала: якщо просить, то дай. Коли він повернувся, то пані йому відповіла, що вже має стрічку. В той час їхав волами господар, воли зупинились біля дуба. Люди теж побачили дивне світло, яке йшло з того місця, і стали туди збігатись. Перед ними постала Богородиця в білих шатах, яка стояла на дубі. Навіть худоба перестала пастись і дивилася у той бік. З села Василева, віддаленого від цього місця на чотири кілометри, приїхав польський священник і почав розганяти людей. Кричав, що вірити у дитячу видумку якогось хлопчика. Коли польський священик повертався додому, хоч день був погожий і ясний, в його бричку вдарив грім. Коней вбило, а бричка згоріла. Священик пішки повернувся до дуба і сказав людям, що то дійсно була Богородиця. Хлопчик, який бачив Божу матір, то мій дідусь, звали його Павло Боднар. Після цього село вирішило поставити на цьому місці каплицю, однак майстри не змогли закласти фундаменту. Зробили це лише тоді, коли священникові у сні явилось, що треба зрізати дуба, на котрому стояла Мати Божа, і на ньому поставити престіл. Каплицю побудували так, щоб до дуба був відкритий доступ. З того часу, двадцять восьмого серпня, на Успіння там відбувались великі відпусти. Під час Першої світової війни всі, хто йшов на війну, брали зі собою кусок кори дуба, на якому стояв престіл. Кажуть, що всі вони щасливо повернулись додому. Пані Любов Поврозник також згадує, у тисяча дев'ятсот сороковому році в Корчмині помирав чоловік, який мав сто п'ять років. Він хлопчиною разом з іншими пастухами бачив появу Матері Божої під Корчминським лісом. Наша мама водила нас, дітей, до нього, щоб ми побачили його перед смертю. Ще у сімнадцятому столітті в селі Корчмин відбувалися релігійні святкування двадцять восьмого серпня на свято Успіння Пресвятої Богородиці. В програмі святкувань було почитання чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, яка знаходилась у церкві, та спільні молитви біля чудодійного джерела, місця об'явлення Богородиці. В тисяча вісімсот шістдесят другому році призначено відпуст на двадцять восьмого серпня. Мешканці з навколишніх регіонів приходили до цього місця на прощу аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року святкування продовжувалися підпільно, оскільки тоді місце опинилось на самій прикордонній смузі, а органи радянської влади суворо забороняли наближатись туди. Від тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року біля криниці, яка була неподалік каплиці, стояла статуя Богоматері, фундатором якої була пані Зенько.
Коли комуністи нищили каплицю, розбили також статую, а голову Пречистої Діви кинули в криницю. Мешканці Стаїв, Корчева, Белза та з інших околиць ходили до криниці, бо вірили, що вода у ній цілюща. Комуністи помітили, що люди набирають воду з криниці, тому налили туди гноївки. Жінки зі села Стаїв причищені криниці віднайшли і витягнули голову статуї Богоматері, яку вони зложили докупи і поставили там, де був вівтар престіл в каплиці. Скоро потім священник почав правити на тому місці богослужіння. Прикордонники запримітили, що біля кордону збирається багато народу, тому заборонили сходитись там. Люди забрали статую і перенесли її на Стаївський цвинтар. Перша відновлена служба Божа відбулась двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на місці, де стояла чудотворна каплиця. Тоді з'їхалась горстка переселенців з Корчмина, яких вигнали з рідного села поляки в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, а радянська влада порозкидала їх по всій Галичині. двадцять восьмого серпня дві тисячі четвертого року вперше відкрито кордон, і прочани з України та Польщі могли після півстоліття наново зустрітись та вшанувати Пресвяту Богородицю. Цього дня нарешті вдалося реалізувати проект під голосною назвою «Корчмин. Транскордонний діалог польської та української культури». В цей день, двадцять восьмого серпня, теперішні мешканці Корчмина, а також місцева польська влада оркестром та польською гостиною вітали українців з прикордонних сіл, для яких цього дня на кілька годин було відчинено кордон. І так з дві тисячі четвертого року започаткувалась хороша традиція кожного року в кінці серпня проводити транскордонні польсько-українські дні добросусідства. Дні добросусідства в Корчмині символізують братерство та співпрацю, які є важливими у зв'язку з розвитком польсько-українського порозуміння та в рамках євроінтеграції України. Два братні народи, кожен зі своєю мовою, культурою, які завжди будуть ставитись з повагою та підтримувати один одного. І в разі загрози з боку зовнішнього ворога разом об'єднаються та дадуть жорстку відсіч тим, хто захоче посягнути на територіальну цілісність України чи Польщі. Організатори сподіваються, що наступні покоління українців і поляків будуватимуть на східно-західному кордоні Є С мости, а не залізні дроти чи мури, ворота та колючий дріт, який був натягнутий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і назавжди поламав долі невинних людей. За цими воротами починається вже територія Польщі, Євросоюзу. Видно будинки жителів Корчмина.
Хочеться, щоб найближчим часом замість цих воріт з колючого дроту була звичайна дорога, по якій можна було б спокійно ходити один до одного в гості. І незважаючи на провокації, мета яких посіяти ненависть між поляками та українцями, щоб два народи завжди зберігали раціональний критичний розум та мислення і розуміли, для кого насправді вигідні такі провокації і до яких трагічних наслідків вони можуть призвести. На карті Фрідріха фон Міга приблизна лінія сучасного кордону між Україною і Польщею проведена червоною лінією. Село Корчмин на території Польщі обведене жовтим овалом, село Махнівок білим, Стаївка зеленим, Корчів оранжевим. Приблизне місце каплички позначено рожевою зіркою. На австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік капличка вже позначена хрестом. Ми його обвели рожевим овалом, село Корчмин обведено жовтим овалом, село Махнівок білим, Стаївка зеленим, Корчів оранжевим. На польській карті капличка також позначена хрестиком, ми його обвели рожевим овалом. Село Корчмин обведене жовтим овалом, село Махнівок білим, Стаївка зеленим, Корчів оранжевим.